У працівника в застосунку «Резерв+» з'явився статус порушення правил військового обліку. Чи можна в такій ситуації забронювати працівника і чи потрібно щось робити, щоб виправити ситуацію? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою kadroland. Насамперед варто зрозуміти, що означає цей статус у застосунку «Резерв+». Статус порушення правил військового обліку вказує на те, що працівник має певні порушення, пов'язані з обліком у ТЦК. Це може бути несвоєчасне уточнення даних, неявка за повісткою або неявка за направленням на ВЛК та інші адміністративні порушення. Чи можна такого працівника забронювати або перебронювати? На жаль, ні. Відповідно до пункту 29 порядку бронювання військовозобов'язаних, затвердженого постановою Кабміну номер 76, забронювати можна тільки тих працівників, які не перебувають у розшуку. І хоча статус порушення правил військового обліку формально не є статусом у розшуку, на практиці портала Дія часто блокує можливість бронювання таких осіб. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Що ж робити у такій ситуації? Найкраще рішення – не здійснювати анулювання бронювання працівника, доки він не з'ясує в ТЦК, у чому саме полягає порушення. Якщо виявиться, що порушення дійсно було, можливо, доведеться заплатити штраф. Чому важливо вирішити це питання до 31 березня 2025 року? Саме до цієї дати діє поточне бронювання, і доки воно чинне, працівника не можуть мобілізувати. Тому краще скористатися цим часом, щоб закрити питання і уникнути проблем у майбутньому. Отже, якщо у працівника з'явився статус порушення правил військового обліку, не поспішайте анулювати його бронювання. Спочатку йому потрібно з'ясувати причину порушення в ТЦК та виправити ситуацію. Після усунення порушення можна буде повторно подавати його на бронювання. Завітайте на кадрову платформу номер 1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.